Всім добрий ранок. Ми проснулись, улыбнулись на годиннику десь 7:20. І сьогодні ми знімаємо з вами вложик про мою ранкову рутину, як я проводжу свої ранки. Sorry, я ще трошки сонна, і в мене ще трошки заплітається язик, і ще якось запухша, що від сна отут такі лінії. Так що, sorry, але це такий true. Ну, майже true, тому що я вдягнулась вже і, знаєш, не буду снимать голой этот вложик. Вот, так що, будемо починати. Я зазвичай починаю свій ранок з того, що я собі підігріваю водичку і п'ю от такий великий стаканчик, таку велику скляночку води. От, ще я п'ю добавки, таблетки, в мене аутоімунний тиреоїдит. Я не знаю, як він правильно називається, я вже не забуваю. І ще в мене дефіцити там в деяких вітамінах, тому п'ю таблеточки для моєї щитоподібної залози. Вот. Може, це сусіди, хтось вийшов, я злякалась. Так, коли вже вода випита, зуби почищені, можна переходити до ранкового догляду за моїм прекраснішим обличчям. Сьогодні воно якесь дуже запухше. Я думаю, це того, що вчора багато солодкого з'їла. Вот. Я вам трошки покажу і розкажу про свій ранковий догляд. Коротше, в мене така тема. Я якось собі отак рішила, що на умивалку, наприклад, на умивалки можна зекономити, не обов'язково якусь дорогу купляти. І дивіться, що я купила. 0,5. Просто 0,5 умивалочка від Avène. Вони роблять косметику, коротше, з термальною водою. Вот. І в мене є їх і термальна вода, і ще я купила крем такий під очі, дуже класний. Дуже класний, бо я якось обвітрила очі, чи що, в мене дуже вони почали лущитись. Просто один-два дня з вот этим, і все супер. Коротше, і вирішила попробувати оцю Avène умивалочку, бо в мене чутлива шкіра, і зараз вона така достатньо суха через погоду, через отоплення і все таке. Вот. І я вирішила купити от Nutrition очищуючий гель для сухої чутливої шкіри обличчя та тіла.
Можна і помитися, якщо що. <laughs> Ну, це такий об'єм реально. Я його купила, я його забронювала на таблеточках за 660 гривень. 0,5. Зафіксували, да? Після того, як я вмилась, я протираю обличчя серветочками, тому що, ну, кому нужны мікроби і бактерії з рушників. Далі у мене йдуть такі падси з вітаміном С від Нідлі. Вони висвітлюють всі постакне. Вот, і мені вони дуже подобаються, бо, коротше, так як висипань в мене вже не так багато, але сліди від них залишаються, то вони мені дуже допомагають, вони мені дуже подобаються. І це ще, знаєте, діє як такий тонізуючий <laughs> засіб зранку, бо вони трошки такі холодненькі, і ти така чик. І воно так приємно на обличчя. Ну, крем під очі я беру цей. Мене він, в принципі, влаштовує теж, ну, теж зекономила, наверное. У мене не було, якщо чесно, крему прям під очі. І від Нідлі також в мене крем такий, він відновлює бар'єр шкіри. Я вже сказала, що в мене вона дуже суха в зимній період, і вона прям лущиться тут в мене. Ну, зараз ніби окей. Не знаю, посудіть самі. Але, коротше, дуже теж класний кремчик. І мене не обсипає після нього. І буду приступати. Ой, ой, як потягусики. Завжди вдягаю отакі напульснички, бо якщо я їх не вдягаю, то мені все так по локтям, на, коротше, на цей столик, на підлогу. Вода буде везде, якщо не буде цих напульсничків. Поэтому і вона мені ще в цвет манікюрчика. Взагалі, якщо б я б не знімала відео, то я б вже йшла будити Грішуточку, бо він в мене стає пізніше трошки. Я встаю раніше, щоб в мене була моя магія ранку. Трошки така чик. Коротше, я от зробила собі таку звичку. Я завжди стараюсь зранку, це крім неділі. В неділю у мене просто безобразний день. Зібратись, от, обов'язково вмитись, вдягнути свій домашній гарний якийсь одяг. І я так себе відчуваю красивою throughout the day. От ніби розділяє час, <laughs> що я вже встала, прокинулась і що день вже почався. От, бо в неділю, наприклад, я собі часто дозволяю і встати пізніше, і Там не почистить зуби сразу. Там, що можна полежати, потім встати, ще півдня в халаті проходити. Коли в мене не неділя. Люблю бути собраною, я так відчуваю себе набагато краще, і я ніби работоспособна, коли я втягнута і вмита, і все таке. Все, ми готові починати цей день. Я вже розбудила свого хлопця і зараз хочу приготувати сніданочок. Ми з Грішою ділимо обов'язки по сніданку. Більшу частину, мені здається, готує він завжди. Але останнім часом почала я ще готувати. Але я готую такі сніданки, типу, не очень сложні. Там, де немає яєць, я готую. Типу, сирники, арахісову кашу, вівсяну кашу з арахісовою пастою, з бананчиком, ну, всяке таке. А якщо Грішутка вже готує, то він готує і якісь там скрембли з овочима, ще щось. Коротше, це не по мені, я не люблю готувати. Поэтому у нас, коли готую я, такі більш прості сніданки і, може, не супер нутритивні, але Грішутки теж треба віддихати. І так, для сирників нам знадобляться сирники. Ви ж не думали, що я готую from scratch. Я готую приготовлені іншими людьми. Пу-пу-пу, пу-пу-пу. Бананчик. Один залишився, бідний. Боже, що ще? А тут десь були ягоди, але я їх... А, бачу. Ягодки берем. Чикс. Арахісова паста на столі. Супер. Зараз, поки у нас готуються тут сирнички, я буду готувати каву. Коротше, я якихось півроку, чи може навіть більше, пила тільки матча. Я не знаю, чого я собі щось так вирішила. І потім я подумала, чого я собі забороняю пити каву. Я ж її раніше любила. І <laughs> в мене просто з'явився оператор, поэтому картинка стала такою динамічною. Вот. І, коротше, зараз ми почали пити каву разом з Грішуткою, бо Грішутка раніше сам пив. І я її люблю готувати зранку. Для цього нам знадобиться отака кавомашина, фільтр, кавомашина Вілфа. Отака кавомолка теж Вілфа.
Це нам не знадобиться. Отакі фільтри для фільтра. <laughs> Водичка і сама кава. Ось така у нас сьогодні Руанда. Це для нас нова кава, тому ми будемо... Ну, ми вже її куштували, але в цілому це для нас новий обсмажчик. От. Я починаю з того, що я виймаю фільтр. І тут загинаю такі штучки. Чики-чики-чики-чики. Гріша каже, що ці не треба загинати, але я втайне від нього <laughs> це делаю. Отак ми його відкриваємо, цю штучку ми забираємо і вставляємо сюди. Далі хочу відміряти, скільки у нас буде кави. Ми готуємо пів літра, тому нам знадобиться 30 грам. Ой, отлетів. Я люблю, щоб було ідеально 30,00. Так, я завжди перевіряю, чи тут стоїть фільтр, бо Грішутка п'є ще аеропрес і воронку, тому він може змінювати помел. І мелем. Сюди ми наливаємо пів літра холодної води, а сюди треба кипяточком пролити фільтрик, промочити. Блін, обпекла палець собі, якщо б сковородку поки перевертала. Тим часом покажу вам, какая у нас кавка вийшла. На, понюхай тоже. Сейчас Гришутка скаже своє мнение. Я от зрозуміла, коли Гріша купив цю каву, я зрозуміла, що я люблю, ну не зрозуміла, а згадала, що я люблю Руанду. Я чомусь раніше, коли я прям активно пила каву і просила навіть воронку мені приготувати в кав'ярнях, то я просила завжди Руанду. У мене не завжди виходить прям ідеально це зробити, але я буду <laughs> старатись. Ще води так в чайнику багато важко. Тепер засипаємо сюди кавку нашу. І стараємось, щоб вона була рівномірна. Можна тепер включати нашу кавоварочку. Я спочатку так закриваю все. А де друга ж ця штучка? Чікс. Повертаємо. Перевіряємо, чи тут буде проливатись. І нажимаємо на отаку кнопочку.
Такий у нас сніданочок. Лохина, ківі, бананчик, три сирничка і арахісова паста, якої залишилось зовсім чуть-чуть у нас. Точніше, вже не залишилось. Зараз ми будемо кушати. Ой. Я під час сніданку п'ю вітамін Д. Треба, якщо хтось не знав, якщо ви п'єте вітамін Д, треба його з'їсти зі сніданком і з чимось жирненьким, щоб він краще засвоївся, або пити ще омега. Всім смачного, ми будемо кушати. Я стараюсь їсти за правилом здорової тарілки, що там половина овочі, потім четвертина там білки і вуглеводи, і трошки жирів. Але так як в нас сирники, вони там об'єднають і борошно, і сир, то у мене такий завтрак. <laughs> Я так хочу. Після сніданку я зазвичай п'ю кавку і сижу в телефончике. Перевіряю інстаграмчик, тіктокчик дивлюсь. І все таке, бо мені треба, знаєте, я так встаю і сразу біжу там вмиватись, потім сніданок, будити Грішу і все таке. А часу на потупіть в телефончики в мене немає. <laughs> Поэтому мій законний час. От після сніданочку я просто собі заходжу і дивлюсь. Ну, коли я прокидаюсь, мені здається, я переглядаю телеграм-канали всякі, дивлюсь, що там по новинах. А вже після сніданочку я готова засесть в телефончике, посмотреть рилсы, тиктоки, користуючись моментом. Хотіла сказати велике дякую вам за підписки, лайки і коментарі. Мені насправді дуже приємно. І те, що ви мені писали і в Директ в інстаграмі, і окремо десь, мені просто нереально приємно, бо це дійсно було моєю мрією дитячою – знімати ютубчик, робити відосики, всяке таке. І зараз це стає реальністю, і мені, ну, я не знаю, це дуже круто мати таке оточення, мати таких людей, підтримку і все таке. У нас вже тут 41, здається, людина. Зараз я перевірю. Та, 41 людина – це офігеть. Сказала би інше слово, але ще поки соромлюся. Да, я в шокі. Це, ну, типу, я не очікувала такого точно. І це лише два відео вийшло, це третє. І, блін, я не знаю, реально дуже вам дякую. Буду продовжувати, і я сподіваюся, що вам все подобається.
Далі буде тільки краще, цікавіше і прикольніше. Тому всім дякую, всіх люблю, цілую, обіймаю. Хто ще не підписався, обов'язково підпишіться, залишіть коментар і поставте лайк цьому відео. Після того, як я позаліпала в телефончики і попила кавуську, я сідаю за своє робоче містечко, бо я люблю планувати і люблю бути організованою, тому в мене є планер. Коротше, отак він отак виглядає тут все. Я на тиждень, типу, заповнюю і на кожен день, типу, ну, кожного дня просто починаю з того, що передивляюсь, що мені треба за день зробити, і записую, щоб нічого не забути. Ось такі справи. Ну, взагалі я ще на місяць вперед можу заповнити, бо є там якісь уже заплановані штуки, які я знаю, що я точно буду робити. Тобто я планую на місяць, на тиждень, на день. Ось, поки більше я не планую, у мене є карта бажань, звісно, <laughs> і в мене тут все по секторам поділено, тому є якийсь, типу, фокус на якусь определенну сферу життя і якісь задачі. Але отак, щоб я прям брала там на квартал, наприклад, і планувала собі, ставила якісь цілі, то ні, такого немає. Але може я ще навчусь. Зараз я буду цим займатися. Ще я можу, якщо в мене немає роботи, написати всякі ідеї для Ютубу, для соцмереж в цілому. Але коли в мене є робота, я просто планую, записую щось. Так що такі ділішки. Зараз буду цим займатися. Ось такий у мене раночок вийшов, я вже все запланувала, ідеї на ютубчик написала. На 12 в мене терапія, тому я ж буду готуватись до неї. Може, ще якісь ідеї запишу, бо я якраз перенесла типу з чернетки в Notion, бо я створила таку дошку для мого монтажера Сережі. І ще для одної людини, але про неї потім якось пізніше розповім, як і що. І тут є, типу, календар, тобто він буде бачити наперед, які в нас відео заплановані, і така, типу, канбан-дошка. Так що всім дуже дякую за перегляд. Поділіться, як вам цей формат, бо це третє відео і це ще один новий формат. Зараз я більше експериментую, пробую і дивлюсь, що мені подобається, що мені не подобається, як мені класно. Поки мені все подобається. Але є деякі нюанси в кожному з форматів, які я буду трошки змінювати саме під себе. Ось такі справи. Я буду готуватись, бо мій ранок вже закінчується. Дайте знати, як вам відео. Все, пока-пока.
Ой-ой-ой. <laughs> Не очень эстетичный кадр. Ой. Вообще не очень эстетичный кадр.